Наприклад, якось він примушував мене до інтимних стосунків втрьох, наприклад, щоб залучити якусь ще одну партнерку. А я начебто погодилась, а потім почала думати, а що ж це таке взагалі за подружжя? Ну, тобто, розумієте, що таке якесь божевілля.
Зараз буде інтерв'ю з людиною, яка перебувала в довготривалих стосунках з партнером, який має нарцисичні риси. Попрошу утриматись від якихось коментарів таких негативних, тому що розумієте, що це жива людина і вона має свої почуття. Я задам декілька питань. Скажи, будь ласка, як виглядала його поведінка от в найкращі періоди? І як вона змінювалася з часом?
Коли ми зустрілися з моїм чоловіком, він мене піднесував до небес. Я була просто богинею в його очах, він мене хвалив, давав мені мільйон компліментів, розказував, як він мене любить, показував всім своїм друзям, хвастався. Тобто я відчувала максимальну увагу, максимально багато такого дофаміну для себе і щастя від цих стосунків, тому що я нарешті отримала якусь любов, яку мені не вистачало в дитинстві або там від батька мого. І тобто наші стосунки почалися з того, що я була в центрі уваги. Потім з часом, коли він зрозумів, що я вже йому належу, коли вже він зрозумів, що я вже нікуди не дінусь, він на людях був ось таким от ексцентричним, таким, знаєте, як альфа-самець, бо мені кажеться, що зазвичай це саме такі чоловіки, які можуть бути такими дуже харизматичними, яскравими на людях. І тоді тільки я зрозуміла, що він такий в соціумі, а в особистих стосунках вдома він геть інший, він холодний, закритий і взагалі не... Це було як дві різні людини. Тобто отак от і почалися ці зміни.
Тобто на людях він тебе підносив і ти почувалась там добре, а вдома вже він змінювався, так?
Вдома вже він мене чехвостив, розказував, що не так, як не то, що не робити, як не вдягатися, як мене поправляти. Тобто він був завжди незадоволений всім, що б я не робила, як би я не виглядала, що б я не казала.
Коли ти вперше зрозуміла, що в ваших стосунках щось не так, які були такі перші дзвіночки
Я дуже довго не могла збагнути, що не так, тому що у мене були дуже травматичні стосунки в моїй родині, в якій я виросла в дитинстві, і я не бачила якогось гарного прикладу.
в дитинстві?
І так як я зі своїм чоловіком зустрілася, я ще була дуже юна, це було до 20 років, до 18 років, І ось, ну, поки я не виросла, поки я не стала зрілою як жінка, я не бачила цього. Я просто жила, тому що я не знала, а як може бути інакше. І потім, коли я вже в такому більш-менш свідомому своєму віці почала дивитися, а як живуть інші люди, а як живуть інші пари і сім'ї, то я тоді тільки до мене почало доходити, що з нашими стосунками щось не так.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, а що з тобою відбувалося в цьому шлюбі емоційно? Тобто, як ти себе почувала як дружина?
Відчувала себе дуже самотньою. Тобто я була одна. Я завжди була одна з дитиною, я все робила сама. Від нього він взагалі ніяк не приймав участі в нашій родині. Тобто всі якісь свята там, з родиною, з батьками, там, з друзями, це все було на мені. І він там просто 5 хвилин побув, коли там, допустимо, до нас гості приходили, і все, і уходив. Бо він просто, я не знаю, я не знала довго чому, тому що він просто не мог витримати якоїсь правди, або що він не головний, або що є якась інша думка.
Угу. Угу.
Ну, тобто у нас були такі здорові стосунки, да, з родиною, там, з друзями. Він просто цього всього шарахався. Я взагалі не відчувала себе жінкою в цих стосунках.
Угу.
Я була або дитиною, або мамою, або якимось рятівником.
Угу.
Тобто я взагалі не відчувала, що, ну, цю свою жіночність, що я можу спертися на чоловічу таку емоційну стабільність. Тобто я завжди мала бути емоційно стабільна для всіх і не показувати, що у мене є якісь там жіночі, хочу там поплакати в жилетку чи попросити якоїсь допомоги, не дай Бог.
Угу. Угу.
Тобто я відчувала, що я повністю сам на сам з цим всім.
<clears throat> Ще раз нагадаю, людина погодилась для мене дати це інтерв'ю, тому віднесіться, будь ласка, толерантно і не задавайте якихось питань, які можуть її образити.
Мені здається, що після тих образ, які я отримала від мого чоловіка, мене вже нічого в цьому житті не образить.
Боже.
Правда.
Поділись, якщо можеш, от які страхи тебе тримали поруч з цією людиною протягом стількох років, що саме ти боялася, щоб вийти з цих стосунків?
Що мене тримало так довго, 17 років ми прожили разом, це те, що в мені самій були такі травми, які доповнювали його травми. Тобто, якщо мені потрібен був цей аб'юз, от я собі задавала питання, навіщо я це все терплю? Тому що в мене у самої є якісь хибні представлення про те, які мають бути стосунки.
Мене тримало чувство провини, тому що ці люди з нарцисичними рисами, вони майстри в тому, як утримувати інших людей на почутті провини.
Почутті провини. Угу.
Так, я не занадто хороша дружина, що я не занадто хороша мама, яка хоче залишити свою дитину без батька, без повноцінної сім'ї. Тому що, знову ж таки, у мене була така ідея, що от мої батьки не змогли зробити цю родину щасливою і зробити мені, як дитині в цій сім'ї, повну родину. Тому я маю це зробити обов'язково для себе, для своєї дитини. Тобто в мене була така ідея фікс. І лише потім, коли я почала бачити, що насправді всі ці наші стосунки з чоловіком не дають нашій дитині нічого хорошого, а тільки навпаки псують і травмують її, псують її бачення здорових стосунків. І я вже бачила, як моя донька почала рости, то вона розуміє, що якщо з нею так можна, то вона може так робити з іншими, тобто, що вона теж може проявляти свою агресію, або просто дитина перебуває в такому стані тривожному, що їй нема на що спертися. Тобто вона кожен день переживає якісь ці емоційні качелі, що їй треба любов заслуговувати. І я просто почала це бачити і жахатися від того, що я не хочу своїй доньці такого майбутнього. Мені здається, що я просто підросла і побачила, як живуть інші люди, що можна інакше. І я побачила, що моїй доньці це взагалі ніяк не йде на користь. Тому я почала цікавитися, що не так. Я почала вивчати, почала щось читати, бачити ці патерни в собі, в чоловікові. Я почала з ним про це розмовляти, але це просто як горохом об стіну. Ми на різних рівнях, на різних планетах <laughs> знаходимося, щоб просто неможливо до людини достучатися. Він не розуміє, в чому проблема.
Угу.
І я була крайне здивована, так як я пробувала в цьому почутті провині, що мене підтримують люди, які поруч мене. Бо я думала, що мене будуть всі звинувачувати. Пам'ятаю, як я поділилася цим зі своєю мамою, з його мамою, з його батьками, з подругами, почала поступово відкриватися, тому що жити з людиною з нарцисичними рисами – це про те, що він повністю відрізає тебе від зовнішнього світу, від друзів, від всього.
Угу.
Тобто він просто посадив мене вдома, Мені нічого не можна було. Я почала відкриватися людям і просто не повірила своїм очам, що отак мене всі підтримували, навіть його батьки. Начебто вони просто чекали, коли вже в мене розкриються очі, і що я вже побачу, куди я вляпалась.
Дякую. Тобто ти вже бачила, що люди до тебе толерантні в цьому питанні і ти ці кроки.
Є підтримка.
Угу.
Угу.
Скажи, будь ласка, які ще червоні прапорці ти можеш порадити, щоб звернули увагу глядачі, щоб вони не пропустили в своєму житті? Як розпізнати таку особу?
Я вже за кілометр бачу таких людей, вони говорять багато про себе і майже нічого не питають про тебе. А якщо ти їм щось розказуєш і вони щось розпитуються, то вони потім використовують цю інформацію проти тебе, щоб зачепити за щось дуже болюче і натиснути в якісь маніпуляції. Ще в таких людей бувають подвійні стандарти. Він щось забороняє мені, а сам він це робить.
Ти весь час відчуваєш, що він якось тобою керує, так?
Так, так.
Так, дякую. А що ще?
А ще, як я бачу, що в таких людей часто бувають погані стосунки з батьками, або з мамою, або з татом, або з обома. І в них обов'язково має бути якась залежність. Тобто це два таких дуже яскравих червоних прапори, погані стосунки з батьками, тому що вони там отримали свою травму, і якась залежність там, де вони хочуть відірватися від реальності, пірнути кудись в інший світ, якось може заглушити свою біль, тобто це алкоголіки, ну, цигарки то таке, але от щось таке прям має бути міцне. Або вони можуть зраджувати багато.
А що б ти порадила тим жінкам, які також знаходяться в таких травмуючих стосунках, і вагаються, чи йти їм, чи залишати? І що б ти сказала собі, наприклад, там 17 років тому?
От поки вони це не пройдуть, от поки вони не проживуть ось цю свою травму, ніхто не зможе. От у мене були всі батьки, всі друзі мені казали, куди ти йдеш, на що воно тобі треба? А от я ні, от я люблю і все. Таке враження, що треба просто до якогось дна дійти, побачити, що я повністю вже себе зруйнувала і далі так не можна, що зі мною так вже більше не можна.
Тобто, щоб вони відчули самі вже цей біль, вони послухають, так?
Так, бо там в цих стосунках дуже яскраві почуття. Ти просто як метелик летиш на це світло і не розумієш, що ти там опалиш собі всі крила.
І ти весь час тримаєш цю надію, що ось все налагодиться і все буде добре.
Угу. Так, так. Ще дуже Матеріальна практична порада – ніколи не впадати в фінансову залежність, тому що зазвичай в таких стосунках чоловік сам наполягає на тому, що та навіщо воно тобі треба, та сиди вдома, я можу заробляти, і ти така розслабляєшся, думаєш, ну класно, він може заробляти. Але потім він використовує це проти тебе, що ти настільки не самостійна і нічого не можеш, і взагалі і не працювала, і не вчилася я, от, наприклад, да, я все пропустила в своєму житті заради нього. І так робити не можна. Це моя була порада для себе 17 років тому і для тих жінок, які також не можуть, наприклад, або хотіли би з цього вийти. Це, по-перше, почати якісь гроші для себе заробляти самостійно і відкладати.
Тобто це такий стримуючий фактор, який також тримає в цих стосунках, і ти боїшся, і вже залежиш, і це тобі не дає кудись рухатись, щось змінювати.
Так. І ще я б хотіла сказати, що любов і кохання, воно не має боліти. Якщо це боляче, якщо це тебе ображає, якщо ти терпиш, то це не любов, це не кохання. Якщо ти її тримаєш у в'язниці і нічого не дозволяєш, і робиш тільки так, як ти хочеш, ну тобто нав'язуєш, як треба жити, ну це не любов. У мене було дві спроби втекти від цього чоловіка мого.
А, тобто ти вже спробувала від нього піти, так? Вже в тебе був такий досвід. Угу.
У мене був досвід дуже різкого обриву стосунків, і от зараз я планую дуже м'який такий спосіб, не знаю, чим він закінчиться, але він мені подобається. І я, як людина дуже нерішуча, спершу пішла від чоловіка з психами, просто зібралась, поки його не було, взяла дитину і втекла. Так майже всі роблять, хто в таких стосунках, от я бачу по жінкам. А особливо, якщо п'є, особливо, якщо він п'є, особливо, якщо такий ну, прям дуже максимальний треш відбувається, або якусь травму наносить дитині. Ти просто не можеш терпіти, треба тікати. В чому мінус такого? Ти якби ні з чим, він залишається з всім нажитим, да? Там, в квартирі з грошима, а ти залишаєшся просто ні з чим. От я пішла, в мене було 500 гривень в кармані, я з дитиною, і я просто пішла в нікуди. Звичайно, так почали складатися обставини, що мене там і нагодували, і дали, де мені жити, мені щось потрібно було, і там знайшлося, да, люди принесли, там, що мені треба було, закінчився шампунь. Я думаю, боже, чим я буду мити голову, мені люди приносять шампунь. Ну, тобто такі всякі штуки. Тобто я бачу, що люди завжди за жінок в таких ситуаціях. І люди, і Бог, і світ завжди захищає жінку з дитиною. Думаю, що В принципі, можна було з цього викарабкуватися і на ось цій енергії щось будувати все з нуля. Але я повелася на його ці уговори, що я змінюся, що я все зрозумів, як тобі важко.
Угу. Тобто черговий знову пішов такий трюк, що я змінюсь.
Угу. Я вже собі обіцяла, що такого більше не буде, що ми повинні все знову відновити і зробити наші стосунки здоровими. І я все для цього зроблю. Але, розумієте, в чому проблема? Це як такий отрута замедленої дії.
Угу.
Тобто тобі здається, що ти вже одужала, тобі вже добре, але ти потрошку-потрошку щось таке з'їдаєш погане, а потім через рік дивишся на себе і думаєш, блін, я знову в цьому болоті застрягла.
Угу.
Тобто воно дуже-дуже сильно непомітно. Потрошку-потрошку тебе знову з'їдає. Я зараз прийняла рішення, що я буду дуже до себе ніжною. Тобто я буду дуже до себе такою дбайливою. Я зроблю так, як зручно мені. Тому що зараз я відчуваю, що в мені просинається моя самість, моя природа, мої бажання. Я вже можу сказати, я вже можу діяти так, як мені потрібно. Тобто я дуже відверто поговорила з чоловіком про всі свої почуття, це не якийсь секрет від нього. І я кажу, що я так більше не можу, тому що мені зараз потрібно встати на ноги, мені потрібен час, і якщо ти хочеш ці стосунки зберегти, то ти маєш працювати з собою отак та і так, та там працювати з психологом, і я йому так прямо і змогла сказати це. Звичайно, він на стресі сказав да-да-да, звичайно, але нічого він не робить, тому я просто на своїй волні роблю те, що мені треба.
Тобто ти більше змогла тримати межі, відстоювати своє право, свої якісь бажання і рухатися, вже знаходячись в цьому шлюбі, але рухаєшся до своєї цілі, стаєш на ноги, так?
Так, я рухаюсь вже більше просто до себе, тому що я втратила повністю свою особистість в цих стосунках.
А розкажи, будь ласка, як він зазвичай себе поводить? Тобто які якісь такі, можливо, самі яскраві, чи ну, які будь-які приклади, які ти хотіла б розказати?
От перше, що мені згадалося, це те, що він так демонстративно приносить додому квіти, начебто хоче мені подарувати їх, а потім каже: ні, це не для тебе. А ти на квіти сьогодні не заслуговуєш, тому що ти мене не надихаєш. Це квіти для нашої донечки, вона мене надихає, вона мені подобається, вона хороша дівчинка. Я пам'ятаю, що мені так було, у нас просто перед цим ще була ссора, який він був Ну, якби теж себе погано повів. І мені так було боляче, що я просто пішла до лісу, 2 години там ходила. Цей пар у мене був з ушей, з носа. Це було дуже, дуже боляче.
Боляче.
І
А йому хотілося, щоб тобі було боляче, і ти йому дала це.
перше, з чого треба вийти в цих стосунках, це ось перестати грати в цю гру. Якщо він хоче тебе до чогось призвести, до якогось стану розочарованості, болю, відчаю, провини, то він, ну, нібито він зробив і такий радісний пішов жити своє життя, йому класно.
Провини.
А я там буду, ой, думати, що мені так погано, не спати ночами, там, ну, ображатися чи щось таке.
Угу.
Тобто він провокує. Інша була ситуація з моєю мамою. Це було не вперше, це в них повторювалось багато разів. В мене дуже класна мама, вона, правда, не лізе в наші стосунки, оці всі стереотипи про тьощу, це моєї мами <laughs> взагалі не стосується. І попри все, він якось залазив в її минуле життя, там її стосунки з моїм батьком, її стосунки з іншими чоловіками. І дуже відверто її принижував, засуджував просто отак при людях, їй в очі. Ну, дуже-дуже некрасиві, я навіть не хочу це повторювати. Дуже некрасиві слова, і просто кричав, і навіть в очі не дивився. І я вже настільки збита з пантелику, що я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, чи це мені нав'язано, що це я якась не така, несучасна. Наприклад, якось він примушував мене до інтимних стосунків втрьох, наприклад, щоб залучити якусь ще одну партнерку. А я начебто погодилась, а потім почала думати, а що ж це таке взагалі за подружжя? Ну, тобто, розумієте, що таке якесь божевілля відбувається, що я вже починаю думати, що так нормально, що так всі сім'ї живуть, і я не відчуваю, де ця правда.
Тобто збиті орієнтири, не знаєш, що для тебе добре, як би ти хотіла жити, а ти весь час звикла підлаштовуватися, щоб бути сучасною, бути для нього зручною.
Угу. Так. Так, 100%. Взагалі-то я завжди за шлюб, я завжди за стосунки, за те, щоб зробити все. Але інколи це неможливо, тому що мають працювати дві людини. І якщо я вже знаю, що я зробила максимум всього, що від мене залежить для цих стосунків, то я вже без почуття провини можу йти далі по своєму шляху. І зараз я маю в собі сили, щоб, знаходячись в цих стосунках, відокремитись від нього і жити своє життя.
Дякую тобі за це, і що ти поділилась цим важливо. А якщо можна, розкажи, будь ласка, як партнер впливає на вашу дочку, на її виховання, які впливи ти вже бачиш?
Я бачу, що наша донька повністю переймає модель поведінки мого чоловіка, і вона дозволяє собі зі мною дуже грубо спілкуватися, хоча їй всього тільки 9 років, і вона може якось дуже сильно некоректно, я б сказала, дуже аб'юзивно спілкуватися з друзями своїми, зі мною. Тобто, ну, вона повністю поводить себе так само, як її тато. Це мене дуже лякає і дуже важко щось виправити, поки ми знаходимося в цих стосунках. А часами я бачу, що вона якась така розгублена, всього боїться, в такому дуже тривожному стані, начебто її всі покинуть зараз. Вона перепитує, а чи ти мене точно забереш зі школи, а в котрій годині ти мене забереш? Тільки не запізнюйся, бо я там, якщо там трошки, я чуть-чуть на 2 хвилинки пізніше прийшла, то вона вже сидить, плаче, ну начебто її покинули. Тобто дуже така глибока, сильна незахищеність я в ній відчуваю.
Угу, дякую. А ви з чоловіком як до неї відноситесь? Ти більше як <laughs> добрий поліцейський чи злий, чи як у вас ролі поділені? Ти типа добрий поліцейський, а він злий, так? Чи як?
Так, він все забороняє, дуже строго себе поводить, кричить, отак, тобто вона його побоюється, а я більш добрий поліцейський в цій ролі, тому що у мене і характер такий, і я більше хочу дитині дати якогось відчуття, що все-таки є любов на цьому світі, що можна розслабитись, що можна побути будь-якою, що можна робити все, що ти хочеш, ну майже, да, в якихось рамках для дитини. Тобто так, я стараюся як за двох батьків давати їй цю любов.
Угу. Тобто тобі дістається з двох боків зараз <laughs> вже.
Так.
Дякую дуже тобі за це інтерв'ю, за цю всю інформацію важливу, яка, думаю, допоможе і глядачам багато в чому розібратись, і взагалі це дуже цінний досвід. Чомусь ця ситуація нас навчила, так?
Це 100%. Я навіть в якомусь сенсі я дуже вдячна за цей досвід, тому що він дуже багато чому мене навчив. Він навчив мене тримати свої межі, він навчив мене не розчинюватися в стосунках в інших людях, він навчив мене, як зі мною можна, як зі мною не можна, чого я хочу. І це дало мені дуже багато сил внутрішніх, а для того, щоб рухатись в своєму напрямку. От я по своєму шляху життєвому. От я ще подумала, що, мабуть, отак слідкуючи за якимись людьми, які чогось досягли в цьому житті, я бачу, що чим більше в них травма, тим далі вони взлітають <laughs> якось так. Тому це я завжди намагаюся якось позитивно мислити. І з найневигіднішої ситуації щось взяти для себе цінне.
Так, дуже тобі вдячна за це інтерв'ю, безмежно.
Я дуже рада була прийняти участь в цій розмові, тому що це для мене важлива зараз тема, щоб, ну, якось як коли жінка виговорюється, їй стає легше, начебто.
Угу.
І хочеться поділитися з іншими жінками, які потрапили в такі травмуючі стосунки і обставини, підтримати вас, що на цьому життя не закінчується, треба рухатись вперед, обов'язково виходити з цього фізично чи ментально, і так, і так.
Угу.
І обов'язково я б радила все ж таки якомога більше звертатися за допомогою до інших людей. Чи то ваші батьки, які вас підтримують дійсно, чи то ваші подруги, які також можуть вас реабілітувати <laughs> після цього всього, чи це буде якийсь експерт, психолог, психотерапевт, в якому можна теж вилікувати ось ці свої патерни поведінки, які притягують таких, та, щоб вийти з цих стосунків і не притягувати більше таких самих.
Угу. Скажи ще наостанок, що тобі допомагає зараз триматися, що ти знаходишся в таких важких обставинах, але ростеш, тримаєшся, що це?
У мене є така медитація. Я, коли мені дуже погано, я бачу, ну навіщо він так знов мене ображає, я починаю просто бачити в ньому маленьку дитину. От я просто бачу цього маленького хлопчика, який отримав свою травму в дитинстві. І я починаю зовсім по-іншому сприймати його слова і всю цю ситуацію, тому що я бачу, що це його внутрішня боротьба з самим собою, а не що це не має ніякого відношення до мене.
Так, дякую, дуже мудро.
Дякую вам.
Дякую тобі.
До побачення.
До побачення.